Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між київським «Динамо» та полтавською «Ворсклою». три один на користь підопічних Олександра Шовковського. Підопічні Олександра Шовковського здобувають е, дуже важливі для себе три залікові бали. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Стартові склади. Київське «Динамо» чотири два три один, стартова розстановка киян. Георгій Бущан у воротах, Себальйос, Біловаров захисники, Олександр Караваєв, Владислав Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Рубчинський, центральні опорні півзахисники, Микола Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Баргароль, Владислав Кабаєв по флангах та Герреро у нападі. Ось така стартова розстановка у киян. Переходимо до стартового складу. Відповідно, полтавської Ворскли, Ісенко у воротах, Гучик, Чорноморець захисники, Крупський, Пердута по флангах, Хрипчук, Черниш, Кулаковський півзахисники, Ковталюк, Канаїн, Нестеренко у нападі. Ось така стартова розстановка у Ворскли. У киян, до речі, в другому таймі вийде Константин Гончаренко, Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат, Андрієвський, Віталій Буяльський, Міхако та Олександр Піхальонок. У Ворскли вийде Ізотов, Прус, Сергій М'якушка, Артем Челядін, Островський Владислав, Самсон Єде вийде та Денис Дукве. Так, давайте, мої любі друзі, поговоримо безпосередньо про сам двобій. Дуже хороший матч. Дуже, дуже, дуже хороший матч. Сьогодні обидві команди продемонстрували неймовірний футбол, атака на атаку. Відкрита була, мої любі друзі, гра. В принципі, прогнозовано було, що саме кияни захопили ініціативу. Динамо більше володіло м'ячем, кияни більше в позиційній атаці проводили час. Ось, у киян було більше моментів. Воротар полтавської Ворскли неодноразово вступав в гру, но справедливості раді у Ворскли були моменти. Георгій Бущан, я вам хочу сказати, також гру вступав. тридцять третя хвилина. Брайан Себальйос забиває, Микола Шапаренко виконує ідеальну подачу з кутового. В кутовий у Динамо, ідеальна подача від Миколи, і Брайан Себальйос випереджає усіх захисників Ворскли і забиває Брайан Себальйос, робить рахунок один нуль. І буквально через дві хвилини Динамо на такому емоційному піднесенні забиває другий гол, ідеальна атака. Просто ідеальна атака. І Олександр Караваєв ідеально знаходить вільного Миколу Шапаренко. Микола пробиває, його удар блокує захисник Ворскли, але так виходить, дивіться, Микола Шапаренко пробиває, воротар ж реагує вже на удар, да? Але м'яч влучає в захисника. Ось, але м'яч потім доходить до Олександра Караваєва, це був рикошет, да, від захисника. І Олександр Караваєв пробиває з-під гострого кута і в порожні ворота забиває Олександр Караваєв. Робить рахунок він два нуль на користь київського Динамо. Ось, ну і таким чином команди йдуть на перерву.
У киян комфортна перевага. Ось. Але в другому таймі було ще цікавіше. У Ворскли були хороші моменти для того, щоб забити. І у Динамо Київ тут рахунок міг бути як і три нуль, так і два один. Ось. Але в кінці кінців Нестеренко на вісімдесят першій хвилині зробив ідеальну подачу до штрафного майданчика. Ну і сам он йде головою. Пробиває та збиває, та збиває. Інтрига в матчі повернулася, мої любі друзі. Але Олександр Піхальонок. Саша поставив крапку у даному поєдинку. Воротар Полтавської Ворскли пішов на м'яч, помилився. Олександр Піхальонок з метрів двадцяти семи пробив по порожніх воротах. Та Олександр Піхальонок поставив міцну крапку у даному двобої. Друзі мої любі, я би хотів би вам би прокоментувати статистику взагалі даного поєдинку. двадцять ударів у київського Динамо. Мої любі-любі друзі, Ворскли, відповідно, десять ударів. У Динамо Київ, знаєте, з двадцяти ударів у Динамо Київ десять ударів в площину. А у Ворскли з десяти ударів тільки два удари в площину. Дуже, мої любі друзі, знаєте, показова статистика. У киян десять ударів в площину. У Ворскли тільки два удари в площину. У Динамо Київ знову було більше моментів, ніж суперника. Із десяти ударів команди носить десять ударів в площину. Якісь просто неймовірні взагалі цифри. Кожен другий удар Динамо був в площину. Ну, а це значить, що кожен другий удар не тільки був в площину, він був і небезпечний. Ось у Ворскли лише два удари в площину, і то один з них гол, да? А ось, ну, Динамо Київ десять ударів в площину, команда забила свої три голи. Кияни просто захоп-, закохують своєю грою. Атакувальний футбол показує команда Олександра Шовковського. А ось. Тому за цим Динамо справді дуже-дуже приємно спостерігати. п'ятдесят сім на сорок три це, до речі, відсоток володіння м'ячем. У Динамо було більше володіння, відповідно. Ось. Ну і вісім п'ять за кутовими. Також перевага є у київського Динамо. Закохує Динамо своєю грою. Кияни здобувають п'ятнадцять балів. Кияни виходять на чисто першу позицію. І це абсолютно по ділу. Це абсолютно по ділу. Чому? Да тому, що кияни показують неймовірний футбол. І сьогодні вони Ворсклу абсолютно по ділу переграють. Да, Ворскла також дуже хороший матч команда провела. Були непогані атаки, ось, але в Динамо було і більше моментів. Ну, по ділу, по ділу Динамо перемагає. Ось команди показали сьогодні хороший футбол. І динамівці, і Ворскла.
Полтавчані, кияни сьогодні показали доволі таки хороший футбол. І справді дуже хороший поєдинок. Найкращий футболіст, до речі, даного поєдинку. Ну, виділити, знаєте, можна Миколу Шапаренко. Я би його обрав би найкращий футболіста матчу. По-перше, він зробив гольову передачу. По-друге, в другому м'ячі Олександра Караваєва саме Микола Шапаренко там зіграв ключову роль. Саме він пробивав. Потім був рикошет, да? Ось Олександр Піхальонок непогано вийшов. Ну, звичайно, що Брайан Себальос. Мені дуже сильно сподобався цей захисник. Він і забив. А мало того, що він забив, да? Так він в захисті доволі таки непогано відіграв, мої любі друзі. Тому я би, знаєте, я би його би ще обрав би якби найкращим футболістом матчу. У Ворскли непогано вийшов той такий Єде, який, до речі, де і забив, да? Ось Самсон Єде. Ось Саш Караваєв доволі таки непоганий матч провів. Ну, сьогодні взагалі команди провели доволі таки хороший поєдинок. Усіх вболівальників київського «Динамо» хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Ворскли, не засмучитесь. Ось, в будь-якому випадку дуже хороший поєдинок сьогодні вийшов. Друзі, Динамо Київ три, Ворскла один. Дякую, мої любі друзі, за увагу. Хочу побажати і Динамо Київ, і Ворсклі всього саме найкраще. Ну і вам, мої любі друзі, також бажаю тільки добра. І бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.